Вітаю підписників і нових глядачів на каналі. З вами Майстер Шифу, і сьогодні вашій увазі боєць на радянському Альфа-Тапку на топі радянських тяжів, він же об'єкт сімсот п'ять А. Буквально вчора я купив цей танчик, і ось вам у, на-, у вашій увазі перший, перший, прямо перший бій на цій тачанці. І вже такий епік. Ну добре, попали ми на карту копальні. Перший бій, самі розумієте, рандомчик нас закидує в топ. Дивимося по лівому флангу, наші СТшки та ЛТшка зараз будуть пробувати забрати гору. Я буду дивитись, якщо вони залетять на гору, то мені можна буде грати трошки ближче до гори. А якщо ні, то справа буду їхати за домики, щоб можна було відстрілювати гору. Так, ну добре, наші, наші др-, хлопчики забрали центр, забрали горочку. Отлично, значить можна під'їжджати тут ближче і грати агресивно. Так ми і робимо. Об'єкт сімсот п'ять А. Тільки купив я цю машинку. Мені казали, що вона коса, всі діла. Ну, я теж, я, коротше, я очікував, що він косий, ну, типічний радянський тяж, без УВНів. Так, тут ми зустрічаємо Сапсана, у нас заряджена ББшка, і добрий вечір, ми не пробиваємо Сапсана ББшкою. І тоді я вже подумав, да уж, походу танчик таки шлак. Тут бачу, є сто, оп-оп, ні, так вже нагло їхати нельзя, бо щас мені ен ел дешечку то поцілую. Тут, думаю, ББшку закину в планку, але наш, в нашій грі дуже прекрасно промальовані текстури, тому, як ви бачили, камінчик якимось непонятним образом стирив мою тичку. Заряджаю кумулятив, щека. Бем! Так, пробиття кумулятивами тут дуже слабеньке, але Е сто стоїть знизу, під не дуже вигодними кутами підставляє щоку своєї башні, тому прокнуло пробиття і кумулятив пробив. В каточок мені закидує з бази ж П Т К. Прикиньте, цей танчик пробивається ось так от сюди в каточок. Оце я узнав. Пробиття ві-, пушок яких більше двохсот п'ятдесяти можуть закидувати отак от в каточок під кутом, під ромбом цьому танчику. Оце його ахілесова п'ята. Так, соточку ми з сто десятим є п'ятим забираємо. Думаю, тут пропушити, піджимають ближче. СТРВшку знайшов, вона тикає по мені, але тут просто ен ел де її ховає і в неї шансів пробити майже немає. ШПТК не стріляє. Цікаво, де він. Щас тут станемо від доміка, акуратненько, від ромбіка, прочекаємо їхню базу. Так, а ось і ШПТК пулякає.
Ось він засвічується, ми йому закидуємо віртушку, на шістсот тридцять три ББшечка залітає. Так, тут я розумію, що не всі зайшли в деф. Далі нам їхати просто не можна, того що нас розберуть з двох сторін, з бази ПТшки та зліва тяжи. сімсот п'ятий це не танк прориву, це танк другої лінії, танк позиції. Тому, якщо ви на ньому будете грати агресивно, упорюватись, ви довго не проживете. Кругова броня в танчика, на жаль, погана, і динаміка поворотів у нього дуже погана. Тому встигати підкручувати корпус під всі стволи ви просто не будете встигати. І вас будуть бекати в бортики. Тому я приймаю рішення, що треба відкачувати назад, бо в дефі хлопці засіли добре. І залізати під перехресний вогонь нам не треба. Тому я відкачую назад. Т сто десять теж не дурний хлопець, те ж саме робить, їде назад, буде допомагати зараз в центрі. Я бачу, що на горі наші хлопці планомірно зливаються, вони віддають позицію, їх потихеньку звідти вибивають. Вже там шотний Саладін, шотний Панцер п'ять. Так, а тут бачу, що почали трошки агресивніше хлопці грати, вони побачили, що ми від'їхали. Шкода починає під'їжджати, впушувати. Фаза з ним фуловий. Так, тут я чекатиму, щас, що Шкода буде проїжджати. І загружена в мене ББшка. Зараз буду пробувати закидувати цю ББшку Шкоді в бортик. І тут, бачите, як все класно. Попадаю йому в цей, в, як я кажу, в маску башти, а там у нього екранчики і не пробиваю. На жаль. Так, чекаю, чекаю. Може знову вилізе, але ні. Хлопець поняв, що йому один раз підфартило, то більше не, не ризикує. Чекає. Він чекає фазу, фаза зараз буде агресивно викачуватись, вихвачувати в каточок на сімсот тридцять дев'ять, але зараза вкрай таки мене пробиває. І причому ББшкою. Знов вкрай на ЛБ він мене пробиває ББшкою. Тут я не думав, що цей домик валиться, а оказується, він валиться. Я случайно його зачепив, він такий хлабись і розвалився. Йоли-пали. Оце я щас таку підставу роблю. Так, жду, жду, може Шкода впориться. Щас роблю вид, начебто я на фазу заагрився, а при цьому чекаю, що Шкода щас викотиться. Бачите? Оп-оп-оп. Відсвітився. І щас Шкода, добрий вечір, ловіть каточок. Альфа не, не пройшла. Ну, альфа в цього танчика не така, як у його аналогів, ну не аналогів, а його, як то скажуть, альфа-самців, таких як є сто, там, шістдесят Т П, в тих хлопців по сімсот п'ятдесят середня альфа, а тут шістсот п'ятдесят. Так, сто десятий красавчик добиває шкоду. Я тут просто чудом закидую в край ен ел дешки фазі, він підставився все-таки. Ще й така альфа вилітає, сімсот сорок три. Так, тут я розумію, що на горі вже ж П Т К і кінь, і я просто зацілюю цю позицію. І так, добрий вечір, П Т К, до побачення. Тут уже у нас все складується дуже печально. Нас забирають в клещі. Остаюсь я, сто десять, і на базі Скорп. сім в одинадцять. Так. Світиться Скорп. Зводимось. Закидуємо тичечку на п'ятсот сімдесят один. І стаємо в позицію дефа, стаємо в позицію зустрічі. Зараз на нас будуть вкочувати, тому стаємо ось тут, никаємось, ховаємо ен ел дешечку свою. Зараз будемо зустрічати єпісь. Отут прям буде дуже чіткий постріл, я щас звівся і так чітко щас полетить. Єпісі прямо в ен ел дешку, чолк, просто я кайфанув від цього пострілу. Думав, що не проб'ю, а тут на тобі. Тут дивіться, Скорп виїжджає і знову ж в таки в каток, через передній каток він мене пробиває ББшкою. На жаль, дві тички від, від ШПТК і від Скорпа залітають. Так, ну я тут розізлився, кажу, на тобі, зараза. І просто в піксель затруп йому в рубочку, закинув тичку. І того в мене лишається дві ББшки, ми лишаємось десять в три, ой, в десять, двоє в п'ять, я зі сто десятим, у нас по три фрага, вже майже шість ка дамагу. Тут я не, зу-, не очікував, що сто тридцята вилізе. І того я їй даю альфу, і вона мені дає альфу. Вона стріляє теж бебехами. Тут я виїжджаю. І зараз просто непонятно, яким чудом він танкує мою ББшку. Крайню ББшку. Отут я взагалі офігів. Як? Як він танканув? Так, тут я мансив, мансив, ховав ен ел дешку, і він таки не попав. Він відцілював і попав в камінь. Бігом, хочусь за цим жуком, його треба срочно добивати. Так, акуратно, бо він вже відкадешився. Тому нельзя підставлятися. Так, розвів його на постріл. Тут він же кумисом стрельнув, і гусля моя абсорбувала цей дамаг. Тому я просто викочуюсь і гроблю іще четвертий фраг. Так, тут була десь ще кобра. Тому я не розвертаюсь поп-, попою. Я чекаю, що щас на мене влетить кобра. Вона знає, що я шотний. Дивіться, що я роблю. Я від'їжджаю назад так, щоб мій ніс трошки опустився по рельєфу. І бачите, як це вчасно, як вчасно це ст-, сталося, що кобра саме зараз, не, не раніше, а саме зараз влітає на мене. І я стою зараз таким чином, що, бачите, у мене ніс опущений. І ен ел де мені зараз пробити набагато важче, бо більш гострий кут входу снарядів. І ще дуже мені фартить, що кобра на куму-, кумулях, і вона не пробує мене закрутити, вона старається пробити мене в ен ел де. І вона <laughs> мене не пробиває жодним зі снарядів. Одне пробиття, і я пограв. Тому я спокійно ще раз заряджаюсь і відправляю цього дру-, другана в ангарчик. Так, СТРВшка зараза умудряється таки добити мого останнього союзника. сто десять п'ять. Я бачу, що вона там в рельєфі з-, майже впала. Чи зачепилась, чи ні, не знаю, але зараз буду акуратно під'їжджати, бо може вона спустилась за сто десятого, заховалася, а може стоїть до сих пір на горі. І так, вона таки до сих пір, бачите, ось стоїть, заціляна. Я акуратно рубочку відцілюю і добираю. Лючків в башні в мене немає, тому я виїхав спокійно, не боячись, що він мені якийсь там лючок закине, щось таке. І того у нас вже вісім тисяч дамагу і лишається два самих основних вороги всіх танкістів. Два коричневих артоублюдка. Я їду їх шукати. Акуратно їду, стараюсь заборчики не ламати, бо ці ж зарази зараз знають, де я, дивляться і можуть кинути по заборчикам заваленим, просто блайндом. Тут трошки не зацепив ці кувшинчики. А тут уже бачу, що, що по-любому прийдеться їхати, валити, бо дофіга тут цих заборів. Тому акуратно, акуратно. Загружив фугасик, бо кумульом самі знаєте. Так, опа, перший друг. Добрий вечір. Мінус. Та загрузив фугасики, бо кумулятиви ви самі знаєте, вони об гуслі, об пушку можуть розбитись без дамагу. Фугасики після е, ребалансу все-таки покраще будуть. Вони і заборчики почали пробивати. Так, вони перестали наносити такий дамаг по більш броньованим танкам, але ж арта, це ж яка ж там броня. Але гуслі до сих пір можуть, та й пушка теж до сих пір може впитати дамаг від фугаса. Ну, все одно, я не знаю, я, я фугасам більш довіряю, чим кумулям. Все-таки вони через забори зараз пролітають, а тут їх, цих заборчиків було багатько. Е, дивіться, тут момент. Е, артовод, останній артовод, після того, як я тут убив е, цього артовода, він поняв, що я можу поїхати ось так. Я відсвітився тут і їду ось таким образом, повністю наоборот, по другому флангу, бо я боюсь, що він реально може поїхати, знаючи, що я зараз поїду за ним сюди, він поїде просто через полуострів оцей і заїде до нас на базу, щоб я його так от не ганяв, не шукав, тим більше я дуже медленний танк, він може стати в захват, я просто не встигну приїхати збити. Тому я вирішив не, ну, не перевіряти, як то кажуть, долю і зробити такий обманний маневр по іншому флангу.
Але проспойлерю, цей чувак, е, напевне, то лі догадався, або так пофартило, він взагалі не направо, не наліво не поїхав, він поїхав якимось чортом в центр. Давайте трошки промотаю. Трошки скоріше, щоб це йшло, бо тут і довго буду їхати. Тут дивитись нема на що. А, ну, тим паче, у нас сім фрагів. вісім чотириста п'ятдесят шість дамажки. триста двадцять шість хп у мене лишилось і фуловий артовод. І тут остання дуель, або він, або я. Акуратно, акуратно, тут перевіряю. Нема зараза. Не світиться ніде. Ось тут теж буду зараз акуратно під каменем проїжджаю, щоб прочекати, прорентгенити. Ось тут ничка є справа, ось зліва. Може він там стоїть, але й тут його теж нема. Ну, думаю, блін, та ну, невже що за тим камнем стоїть? За цим перманентним камнем, за яким вони обично ховаються. Їду дивитись туди. Заодно танчик помив. А то скільки грязюки вже намотало за весь бій такий пильний весь. Акуратно. Зараз під'їжджаю, попробую прорентгенити. Нема. А ну, може не достав рентген? Ромбом акуратно. Нема. Отже ж зараза. Отут я вже почав трошки переживати, бо якщо він реально поїхав до нас по іншому флангу, він зараз може реально стати в захват, і він встигне взяти захват. Я не встигну приїхати збити. Тому я вирішую, лишається дві хвилини ставати в круг і просто забирати базу, щоб забрати перемогу. Плюс ще акуратно що зараз прочекую ось цю позицію. Тут нема теж його. Отже жопа. Ну добре, стою. Акуратно чуть не зачепив ось цей заборчик тільки що. Але вчасно, вчасно помітив, прям в міліметрі від нього від'їхав. Ось тут мені, бачите, союзники, советники великі, вони шарять грати, тож я телепень перший день в танки зайшов. Ну, я перший бій на цьому танку граю, ну тому не ламай нічого, ну я ж... Добре, добре, я їх слухаю. Так, і тут я бачу, де вона, і вона реально стоїть ось тут в центрі. Вона, походу, була на горі. Тут я після цього пострілу вирішую зробити такий обманний маневр. Стати просто ось тут по центру. По-перше, нажму на паузу. По-перше, він мене буде прострілювати, якщо на тій же позиції, або тут, або якщо він поміняє позицію на горі, буде прострілювати тут. Бо і скоріше всього він може прострілити тут, того що після свого цього пострілу сюди я побачив, звідки прилетіло, він подумати може по логіки віщей, що я стану сюди. Бо тут там, типа, за цієї скали, з того місця, де він перший постріл зробив, немає прострілу.
Ось. Але я цього не роблю. Я не стою не під цим камнем, не під цим камнем. Я просто стою в тупу ось тут, того що якщо він просто захоче під'їхати під цей кущ мене засвітити, то я його побачу. Ну, а якщо він буде просто далі, далі блайндити, він все одно по мені маловероятно, що попаде, бо він вряд ли може подумати, що я став ось іменно в цю позицію. Тому я стою ось тут в тупу і чекаю. Або захват, або він зіграє агресивно. У мене останній фугас заряджений. Стань на то місто, куди він стріляв. Це мені. І тут, да, він таки вирішує зіграти агресивно, і в мене фугас не пробиває. Фугас не пробиває. Я ловлю лампу, мансую. І він не попадає. Він не попадає по мені. Він мені тільки контузію кидає. Не попадає. Останні п'ятдесят... Але він все одно б збив би мені захват. Тому я просто упарюсь на нього. Лечу на всіх парах, щоб добити цього жука. Бо потрібна перемога. Він тут, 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 ось, ось, майже попав, але от, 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 я думаю, надо наверняка стріляти, думаю, надо. А він зараза тікає, він жопу від мене тікає. Думаю, ну все, капець, зараз ще впаде. Відкадешиться і ще одну тичку мені дасть. Але він заїжджає в ту позицію, де він застріває. Я тут акуратно під'їжджаю, чекаю, як він стоїть. В нього пушка не опускається, ми просто робимо скідіщ! вісім фрагів, вісім вісімсот п'ятдесят шість дама. Ну що ж, от такий епічний бій. Переходимо до результатів цього бою. Ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак класності майстра, куча ось цих непонятних медальок, медаль Редлі Волтерса, медаль паскуди за вбивство двох паскуд, стальна стіна, основний калібр і воїн. Так, давайте порахуємо, скільки танчиків ми продамажили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять танків ми продамажили. Сапсана не пов-, не підфартило, перша тичка ото в нього не залетіла, так би в мене було б за дев'ять тисяч, десь дев'ять з половиною. Ну, маємо, що маємо, як кажуть. Командний результат. вісім вісімсот п'ятдесят шість дамажки, вісім фрагів, тисяча чотириста сорок дев'ять чистого досвіду. Ну, трошки досвіду мало мені насипали, ну, це того, що я стріляв все-таки по восьмерочках, бо я був в топі. Ну, перший бій, якби ще й закинуло з десятками, я б написав Wargaming: ей, що за підкрутка, перший бій, тільки вкачав танк, а ви мене зразу з десятками. Так що тут все нормально, підкрутили. Добре, докладний звіт. двадцять два постріли попадань, двадцять один пробить сімнадцять. Танканули три шістсот сорок дамаги, більше, ніж наші хпшки.
І навіть нафармили сорок одну тисячу, так як в мене були включені особисті резерви. Бачите, за счет резервів, в принципі, можна і підфармити трошки. Несмотря на те, що на десятки катаєтесь. Ну і рекорд, как би, понятно, перший бій, це ще й такий класний, тому рекорд. Ну, я кайфанув, танчик мені прям, я ти що, перший бій сразу такий епічний на такому, на цьому танчику, я вже думаю, ну все, я на цьому танку буду розривати. І тому скоро буду запилювати стрім на цьому танчику. Дев'ятка мені сподобалась, і десятка, в принципі, теж. Мені казали, що по пушці десятка не така буде весела, як дев'ятка, але, ну, не знаю, поки мені подобається. Ось на такій оборудки я катаю. Думаю поставити бонові стабілізатор і досилач. Плюс ще ж треба буде польовуху там качати, ну, то, то все вже лірика. Що ви думаєте про бій? Як вам цей танчик? Катаєте ви на ньому чи ні? Чи які у вас про нього думки? Пишіть, будь ласка, в коменти, мені буде цікаво знати по, по, по вашу думку. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока, друзі.